Так, друзі, всім привіт. 9 січня нового 2023 року. Приїхав до нашої тежки. Так, значить, у нас машина стоїть з 31 грудня. І коли я під'їжджав, я замітив якусь калюжу. А тепер бачу, що антифріз трошки уйшов у нас по уровню. Хотів відкрити капот. Отак нажимаємо, смикаємо. А у нас весь пластик гуляє. Примерзли резинки. Да, то такі французи не приспособлені трохи. А тут уплотнительна резинка примерзла. І тягне за собою весь пластик. Не будемо поки смикати. В принципі, що, зараз тоді передінемося. Якраз хороше время для того, щоб определити, откуда ж тече той антифріз. Ну, я, в принципі, раніше бачив, що він трошки десь тікає і трошки підвонює. Ну що ж, прийдеться тепер. Вон сюди теж видно калюжка. Ну, якраз время для того, щоб устранити оці всі косяки. Хоча хотілося поставити сигнал і перебрати супорта, але будемо займатися антифризом. В общем, оставайтесь, не переключайтесь, буде інтересно. Так, я ще вирішив, думаю, буде інтересно провірити запуск. Дивіться, який у нас руль, кстати, крутий приїхав. Перетягнутий. Я в Тіктокі, в Інстаграмі делав відеообзорчик. Щось про YouTube вообще забув розказувати, показувати про жизнь машини. Ну, кнопочки у нас тут підкрашені. Ладно, пробуємо запустити. Все, як то кажуть. Так. А це не просто трек, каже нам Потап, да. Так. Дивимося, що у нас тут. Зараз відключимося. Вчора було, зночі було 12, зараз мінус 7 показує. Масло почти уровень, level off, уровень антифриза. Ну що ж, пробуємо старт. Ну, со стартом якби вопросів немає. Уже хорошо. Старт без проблем. Масло мінус 10. <laughs> Це ж надо. Ну, в общем, запуск у нас отличный. Если солярка не перемерзне, то в принципі буде все нормально. Все, ребятки, погнав дальше. Так. Заліз під машину. Як чуємо, у нас тут автономочка працює. Дивимося, дивимося. У нас тут що? Помокріння, які йдуть. Це в нас антифріз, з ретарди йде, зверх і низ. Ну от, виходить, що по суті діла оцей патрубок. Зверху є помокріння. Можна попробувати підтягнути.
Можна попробувати зараз даже трошки замить буде водичкою. Підтягнемо, якщо не поможе, то купимо патрубок. Можна заодно зараз сразу поміряти діаметр, підкупити новий, якщо що, можна буде підкинути. Тільки треба з ями вже буде зливати антифриз. Ну, пробуємо підтягувати тоді. Беремо наш інтертул, хоч ми і не Іван Сайченко, но якби шукаємо головочку на 7. Хоча можна, в принципі, і длинну взяти. Длинну. І трещоточку. Погнали. Так, следующий шаг суппорта. Сняли колеса. Болти як нові, в колпачках резьбы. Ну, гаечки закриті, вообще супер состояние. Открутилось легко. Колодки. Колодки у нас тут такі як нові. Диск, не знаю, диск площину надо мерять. Суппорт получается люфтить. Ну нічого, сейчас мы. Що у нас тут? Честно говоря, не дуже так орієнтуюсь, як воно розбирається. Ну, я так поняв, треба відкрутити ці болти. Трошки не так, як на сафовських осях, і не так, як на дафі на мані. Ну, розкручуємо. Так, значить, що я хотів показати. Открутив я камеру. Все чистенько в смазочці. Резьбы в ідеальному состоянии. В камері нема ніякої ржавчини. Регулятор подвода колодок в смазочці. Датчик остаточного, ну, по колодкам по износу тоже в идеале. Сейчас це аккуратненько так в стороночку. В общем, щоб нічого не засрать. Якби я й догадувався, що тут буде чистий порядок. Сейчас откручуємо ці зв'язочки, половиним супорт і откручуємо пальці. Так, сняли кришки. Тут, в принципі, теж все в смазочці. Получається, передок люфтить, стукає. А задня часть, в принципі, люфта немає. Ну, якби хорошо себе чувствує. Зараз будемо далі розбирати, дивитися. Так, любі друзі, взагалі проаналізувавши стан направляючих, ось нова, ось та БУ, яку зняв, ось це також нова і це та БУ, яку зняв. Можна сказати, що великого як такового виробітку на направляючих немає. Взагалі на довгому пальці, на довгій направляючій все супер. А короткий палець трохи постукував, тому що це спричинено конструкцією такової втулочки, яка має еліпсний отвір всередині, і як такового виробітку великого просто там немає.
Ось покажу вам, є трошки затертость, але, чесно кажучи, те, що стукало, це зовсім не те, що я вважав, що його потрібно ремонтувати. Тому вважаю, що полізти сюди, можливо, і треба було тільки заради того, щоб упевнитися, що там все добре. Тому вже як розібрав, то, звісно, поставлю нові запчастини, замінив втулки, але з правого боку я його розбирати не буду, тому що основна направляюча, по якій їздить супорт, вона в дуже гарному стані, а підстукає тільки та втулка бронзова. Але вона, як я розумію, зважаючи на її форму, така й повинна бути. Тому збираємо і забуваємо. Дякую. Так, зібрали супорт повністю, прикрутили камеру, пристяжили провода, заглушечки, затягнули все, колодки лишили, вони тут таке як нові, диск. Значить, номінальна товщина 44, по факту 42. Маленький такий бортик підношений, але всього нічого, як то кажуть, по міліметру з кожного боку. Тому збираємо колесо, ставимо все на місце і вперед.